Тема сьогодні – це пиявки. Тема досить цікава, це можливість використання п'явок при варикозній хворобі, при тромбофлебітах і патології вен. Дійсно, чомусь дуже широко використовується в нас, тобто в Україні, п'явки для лікування варикозних вен. Метод використання пиявок має багатовікову історію. Однак на сучасному етапі ми говоримо про те, що недоцільно використовувати з точки зору сучасної медицини саме пиявок при лікуванні варикозної патології на ногах. Чому? Тому що ефект пиявок – це короткочасний. По-друге, пиявки призводять до алергізації організму. Чому використовуються п'явки? Тому що при укусі вона виділяє, скажімо так, свою слину, яка, попадаючи в кровоток, має властивості, які спричиняють розчинення або зменшення густини крові. Однак це ж ефект досить мінімальний і дуже важливим моментом є те, що на фоні укусу п'явки виникає алергізація нашого організму, і на місці укусів, не у всіх, але дуже часто виникають різні алергічні явища, які можуть далі спровокувати різні захворювання, тому не треба цим займатися. І використання п'явок в сучасному світі є дійсно недоцільним, оскільки ви ж не будете п'явками обліплені повністю цілий день. Ви робите необхідні процедури на певному короткому етапі і, відповідно, все. Для того, щоб ми мали здорові вени і не мали згущеності крові, нам необхідні правильні лабораторні обстеження і необхідне лікування. П'явки не зможуть вилікувати ваш варикоз, вони не зможуть вилікувати ваш тромбоз, а зможуть тільки дати інфікування і алергізацію організму. Не забувайте про те, що укус пиявки – це локальне пошкодження шкіри, і, відповідно, у людей, які мають вже трофічні зміни на поверхні шкіри, тобто ми маємо зміни кольору шкіри, трофічні виразки чи інші ураження шкірного покриву, тому при кожному укусі пиявки в нас відбувається інфікування місцеве в зоні укусу, і, відповідно, це інфікування може призвести у людей до розвитку запального процесу, особливо якщо ми говоримо про людей, які мають цукровий діабет, які мають облітеруючий атеросклероз, коли кровопостачання на ногах вже в них порушене і є схильність до інфікування. І плюс, якщо у людини вже є варикозна хвороба, і особливо виражені варіанти, тобто ускладнення варикозної хвороби по класифікації C4, C5, C6, коли ми маємо вже зміну кольору шкіри, трофічні виразки і різні екзематозні дерматити на фоні варикозної хвороби. Тобто будь-який укус пиявки може бути причиною погіршення шкірних проявів і до виникнення нових трофічних виразок. Тому я розумію, що метод як начебто безпечний, неболючий, але чи варто ризикувати всім для того, щоб використовувати саме цей метод, я не знаю. І тому, відповідно, кожен з вас має вибрати при виборі будь-якого методу лікування всі плюси і мінуси того чи іншого методу. І якщо ми детально будемо розбиратися в тих чи інших питаннях, ми будемо розуміти, і нам легше буде вибрати той чи інший правильний варіант в нашому лікуванні, і ми зможемо покращити своє здоров'я, не пошкодивши його. Тому, відповідно, не забувайте про це, що ви повинні цікавитись тими засобами, тими елементами, тими способами лікування, які вам рекомендують або які є в наявності, для того, щоб ви могли вибрати правильний варіант. Тому як чим більше ви знаєте, тим вам буде легше.
Тому не використовуй методи, які дійсно на сучасному етапі вже не є стільки ефективними і необхідними, тому що кожна помилка в вашому лікуванні деколи може коштувати дуже дорого. Тому не займайтеся самолікуванням, звертайтесь до спеціалістів для того, щоб вони змогли вам допомогти. П'явки – це не те, що необхідно для лікування проблем з венами. Тому це пам'ятайте, тоді у вас все буде добре.
Якщо б ми з вами могли ходити постійно з п'явками, можливо, тоді б у нас був би завжди хороший результат. Але якщо це неможливо, то відповідно нам треба займатися традиційною медициною для того, щоб отримати стабільний, постійний, позитивний ефект лікування щодня. Тільки вам вирішувати, до якого лікаря вам звернутися, тільки вам вирішувати, яким методом вам лікуватися. Але пам'ятайте, що ви маєте знати, розбиратися хоча б в основних елементах, які стосуються вашого здоров'я. І завжди розцінювати плюси та мінуси будь-якого лікування і, відповідно, отриману від нього користь. Тому якщо ви знаєте, якщо ви розумієте, ви будете завжди на висоті.